Всім привіт, друзі, ви на каналі Tiger30k. І сьогодні я вирішив зробити непростий формат відео, щоб зробити бабку Гренні ремейк. Типу, ось я скачав на телефон, не питайте як. Хочете, лишу ссылку в описі відео. Якщо захочете, звісно, або в коментарях, якщо захочете. А ми починаємо. Так, тут уже день перший. Розказувати, чого мене так довго не було, то я не буду казати, тому що навіщо? Я взагалі перший раз граю в ту бабку Гренні ремейк, ну там заходив, дивився. Ну тут що ми бачимо? Тут якийсь комод. Так, ключик. Для чого цей ключик? Так, о, що це за пасхалочка? Що? Бобріто бундіто? Бобріто гангстеріто. Прикол. Бабка Гренні! Що? Бабка, бабка! Що з бабкою? Да, я дивився там топсі, ця вся фігня, але. Бляха. Та йоперс, ти вже підеш з тої кімнати чи ні? Та йоу! Ого, тут подвір'я. Та бляха, що тут нічого немає. А, о, молоток. Я думаю, не треба пояснювати, для чого молоток. Так і так. Все. Нічого собі, все старе, а мікрохвильовка така йоу современна, що капець. Зараз подивіться. Тут нічого нема. А! Я просто. Так, вроді би відстала. Так, а що це за дверка? Що вона робить? Напишіть, будь ласка. Так, а що у нас тут в підвалі? Ого, тут всякі. А що тут пише? Так, стоп, стоп. А все? Ого. О, как. Так, давайте зайдемо в ту комнату зліва. А йо, пересете! Ого! Нічого сі, ого, о как. О, вона пугає. Біжить і біжить, йо пересете. А, де, бляха, де вона є там? Вона може з іншої сторони підійти чи ні? То капець. Так, що тут вона? А йо, пересете, треба скоро валити! Йо, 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 йо. А чого вона двері закриває? Вона що, офігіла? А вона дуже де це треба скоро бігти, бляха. А! Йоу! Чого вона так зрізко появляє, то там, то там, на що, може телепортуватися як ендермен, бляха, чи що? Это какая-то черная магия. О, та тум-тум-тум-тум сахур нам треба. Так, а що це за рація така? Пише пульт. Ну да ладно, давайте. Ого, біжить. Що ти на мене пристала? Та йди собі по своїм правилам, там їдь, що хочеш. Йди нафіг від мене. Це, напевно, від тут, бо бляха, ну. Ото підійшло. Та бляха, вона там йде чи не йде, замахала, то йде, то стоїть, то йде. Так я зараз намахаю, зараз кину на стіл цю фігню і зразу побіжу на третій поверх, якщо він там є. Не видів, що є. А то, що я тут два забув залутати. Це во що то? Ключ від сейфа.
Сейф, його тут 100% немає, він 100% десь в якомусь там файному місці, тому маємо йти на третій поверх, тому що я на першому і другому не бачив. Так, двері. Ага, так, тут все-таки. Так, відкриваємо ножниці, йопересете. Ого. А для чого вони можуть бути? А може там, знаєте, на дверках такі провода, може їх перерізати треба? Ждемо бабку Грені, поки вона вийде сюди, а ми якраз спустимося вниз. Так, я вже спустився, треба йти перерізати тут во цю фігню. Там ще знизу, вроді, в цьому підвалі було ще такі дротики на цьому вон такій червоній фігні. Да-да-да, отут во. Можна? Я! Є, є, ану, ану. Щас можна буде збігти, цікаво. Так, а ну що тут у нас? Ой, валим, валим, валимо, валимо, валимо. Бо бабка вона і там, і тут, і зверху, і знизу, і збоку. Зараз ще треба знайти десь той головний ключик. О, іде. І тут Назара почало жорстко бомбити, бо вона вже, ця бабка, його достала. І він вирішив висказатися. Бляха, я ж усе передивився і ніде немає ніякого ключика. Може, то аж на третьому поверсі буде. Треба йти підніматися, бо бабка там вона стоїть. Стоїть. І ждемо, поки вона піде, так? Дивимося, дивимося. Ой, її немає. О, де ключик? О, є ключик! Цар ключик. Може, це від цього? А ну зараз спустимося. Зараз ответственный момент. Давайте я зараз подзвоню, бабка прийде, і я на її очах відкрию цю дверку. Де вона є? Де вона є? Ага. Де вона? Іди, іди, іди. Нащо ти мене сюди приковала? Щоб я не збіжав. Ха-ха-ха-ха, я збіжав. Є! Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був я, Tiger30k. Всім пока-пока. Якщо ви теж хочете грати в Бабку Грені ремейк на телефоні, то ставте плюс в коментарях, я вам потім то скину. І ви перейдете і кайфанете. Чого ні? Пока.